Свою єдність, там, мужність, потужність і так далі. Знайте, що люди деякі, які дуже гарно сидять на своїх посадах, усвідомлюють, що їх вже ніколи не оберуть на ті посади, де вони нині є. А їм так хочеться бути там, де вони перебувають, бо дуже класно в цих кріслах. І влада є, і гроші є, і повага є, і відрядження різні. Ну, коротше, все, чого душа забажає. І ось мер столиці також відзначився серед таких людей. Новини Лайф запостило його відео, де він говорить наступне. Можемо змоделювати закінчення війни за місяць-два. Ой, прекрасно, я радий би. Компроміс може бути дуже болючим для українців. Віталій Кличко. Чому компроміс має бути болючим для українців, якщо війна закінчиться? Хто в Україні з чиновників придумав концепцію, що закінчення війни – це якась катастрофа для українського суспільства? Ну, ті люди, які перебувають на посадах, для них це дійсно може бути катастрофою, бо їх вже точно нікуди ніхто не обере. Мер Києва на форумі «Демократична стійкість України під час війни та в період відновлення» наголосив, що в цьому компромісі може не бути позитиву. В якому компромісі? Ну, мера Кличка не одразу можна зрозуміти, тобто в закінченні війни нема позитиву, чи в чому немає позитиву. Мовляв, за закінченням бойових дій послідують вибори, які можуть викликати заворушення в суспільстві. Ну, тобто, нехай триває війна, правильно, Віталій? Нехай собі триває війна, і ви будете сидіти на своїх місцях, ви будете боротись за ресурси, ви будете боротись за владу між собою, да? Ділити мільйони, мільярди. Ну, сьогодні там в київського чиновника в одного 6 мільйонів в кабінеті знайшли, і це тільки один чиновник, і це тільки один день, і скільки було вкрадено цим же самим чиновником до того, ніхто не знає. Ну, тобто, ну, звісно, що для вас закінчення війни – це заворушення, але не в суспільстві, а серед вас. Кличко вважає, що політикам зараз необхідно працювати в єдності, а виборчий процес – це завжди протистояння та звинувачення одне одного проти одне одного. Відтак можливі навіть громадянські конфлікти. Віталій, громадянські конфлікти заради вас? Та ви що, знущаєтесь? Та пройшли, це вже не 2013 рік, коли громадяни готові були за вас виходити на Майдан і підставляти свої голови. Коли ви сиділи в себе там в кабінетах, коли стріляли людей. Бо нікого з вас якраз не було в ті дні. Чому не було нікого, ніхто не знає, ніхто не розслідував. Як, власне, і хто стріляв. Тому оце не потрібно зараз, да? Там громадянське суспільство, будуть сутички. Чому вони будуть? Чому? Та люди з задоволенням прийдуть на вибори, щоб більше людей, деяких у владі, не було й близько на пушечний вистріл. Ви, ну я не знаю, чи ви персонально, та ваша братія, і не тільки ваша братія, там всі ви, які у владі, Ви вже стільки всього маєте, що я думаю, якщо ви підете на заслужений відпочинок і дасте людям дихнуть нормально, і владу зайдуть хоча б інші люди, нехай вже інші люди зайдуть, а не ті, хто міцно присіли на своїх місцях. Я думаю, що люди тільки оцінять позитивно. Тому, друзі мої, оце ще раз повторюю, як тільки ви бачите людей, чиновників, які сидять на своїх місцях і закликають політиків працювати в єдності там і так далі, пам'ятайте, що фактично ці чиновники закликають політиків, чиновників об'єднатися проти вас і стоять міцним фронтом, щоб ми з вами не змогли їх переобрати. Це не демократично, Віталій, так не повинно бути. Ну так не повинно бути. І не вигадуйте більше оцієї нісенітниці, бо інколи від чиновників, коли це все чуєш, то фактично розумієш, кому війна, а кому мать родна. Не кажіть більше цього ніколи. І не порівнюйте закінчення війни з якимось негативом. Люди вас не зрозуміють. Та, власне, вони вас давно не розуміють. Не забувайте підписуватись. YouTube тут, Telegram, X в шапці профілю. Не забувайте коментувати, лайкати, дизлайкати. Це важливо. Важливо, щоб ви не були байдужими. Ну і можна стати спонсором каналу. Ви ж хотіли мене підтримати. Будь ласка. Бережіть себе.